Чи дійсно озвучені Пригожиним втрати росіян у Бахмуті викликали значний резонанс та заглушили повідомлення про захоплення міста?
Ну, я не можу сказати, що вони заглушили. Те, що якісь резонанси є, то це точно. Не можу сказати про заглушення. Ні, там якби і та новина була дуже важлива, і інша. Скажімо так, що вони пішли в парі. Але те, що приголомшило якимось чином всіх людей, то це так, привернуло до себе увагу.
Чи дійсно Пригожин використовує свою завищену популярність для атак на російський військовий істеблішмент та еліти?
Значить, по Пригожину, чи дійсно він це використовує? Так, використовує. Перш за все, він це використовує для того, щоб якимось чином заявити про себе, що він є, він боєць, він на фланзі. Він це використовує для того, щоб отримати якісь кошти, якісь гроші. А і ще третя із для чого, я це говорила і буду говорити, там якась з'явилась можливість, що Пригожин почав якусь політичну кар'єру. Для нього це важливо, він це бачить, що як ресурс, що це можливо зараз зробити. І тут дуже багато зійшлося, через що він подібним чином себе веде.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чому прем'єр Латвії впевнений, що якщо Україна після війни не буде в НАТО, в Європі не буде реального миру?
Я думаю, що це більше, ну, вибачте мене, не про Україну, а саме про ЗСУ. Чому? Тому що якась, ну, не побоюсь цього слова, скажу, що зараз у нас найкраща армія в світі, тому що нам показують, що це перша армія, яка потрібно, щоб була, і саме з цього боку він говорить, тому що перед Україна є як професіонали, які знають багато, якісь навіть можуть планувати, при тому робити є по сонцю непрораховані кроки і є взірцем взагалі для всього світу. Я думаю, що це з цієї позиції він про це говорить.
Питання від підписників. Питання від Лесі Солоденко. Чи визволять ЗСУ Донецьк в цьому році?
Я думаю, що так.
Питання від Ольги Павленко. Скажіть, чи скоро будуть звільнені морпіхи 36-ї бригади з полону?
Ну, дивіться, там якось будуть їх обмінювати, але не разом усіх. Вони будуть йти поділені на якусь обмежену кількість і потрошку їх звільнювати. Десь вже осінню мають перші повернутися, але там все-таки, ще раз говорю, що це не їх не всіх разом звільнять. Так що це таке питання плаваючі, хтось прийде перший, хтось далі, і ну, не дуже це так швидко до закінчення. Ну, саме швидко це десь півроку, може рік. Тут не так швидко, як би хотілося.
Питання від Олени Радіонової. Чи багато українців не захоче повертатися після перемоги до України? Чи не стане неповернення великої кількості людей перешкодою для відновлення та відбудування України?
На перше питання, чи багато українців не буде повертатися, моя відповідь так. Принаймні із того, що я бачу, ну, в кращому варіанті це 50%. Це в кращому. Це ще я так притягую за вуші. Чому? Тому що куди повертатись, людям потрібна робота, людям потрібно за щось жити, і нема навіть де жити. Так що все ж таки, знаходячись за кордоном, вони мають якісь кошти і вони знайшли якусь роботу. Чи це буде перепоною для того, щоб відбудовувати? Це буде величезною перепоною. Взагалі це навіть перепоною це назвати не можна. Це те, що порушить всю систему. Це буде суперпроблема для України. Чому? Тому що насправді повиїжджали в більшості молоді, при тому велику кількість вбило. І проблема з молодими, тими, хто може працювати, це нагальна проблема для України. Я навіть перед вами, ось вас чекала, дивилася, вилетіла новина, що там ми будемо застосовувати для тих, хто виїхав за кордон, конкретно ще якісь там загрози йдуть від нашого керівництва, то це саме дурне, що може зробити наше керівництво зараз. Тому що потрібно просто просити людей, щоб поверталися, бо там саме здорові люди.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо.
Чи дійсно Путін останнім часом почав значно більше боятися заколоту?
Ну, зараз, як називається, що називається, підгорає, навіть він бачить, хто це може зробити, так що так, і він добре знає, що вже ну, дуже скоро.
Чому польський генерал закликав готуватись до повстання в Білорусі?
Ну, перш за все, що він не просто так закликав, а є якийсь план, який розробляється, який майже готовий, от там якісь штрихи залишилися, і я думаю, що це повстання буде, але по мені це все-таки щось зв'язано з військовими, саме з військовими, які чи тікали, чи не знаходились, тому що військові біженці, якщо сказати одним словом, так буде, може, краще, воно буде потім, якщо ми будемо зрівнювати, як воно відбудеться, це буде більш зрозуміло. Військові біженці, які можуть це все зробити. І зараз це готується, я думаю, що він буде. Там теж саме про те, що з однієї сторони це не просто так сказано, це не військовий генерал, який просто хотів донести свідчення, а це пряма загроза, що це може бути, і це якби оголошення, що готуйтесь, для чого це зроблено, а щоб щось там відбулося само собою, щоб, може, краще не заходити, все-таки хочуть достукатись до голови Лукашенка чи саме до керівництва і таким чином не робити оцю війну всередині Білорусі.
Чи буде РФ вводити війська в Білорусь у разі повстання?
Навіть покажу, що нам показали, чи буде Росія вводити по повішеному. Якби вони можуть вести, але занадто пізно. Якась там реакція, знаєте, така затягнута. Так що там для початку подивляться, як воно буде розвиватися, а потім уже, якщо це не буде загрожувати Росії, то так. Знаєте, такі плаваючі відповіді, я розумію, що я її даю. Але згідно цього тут можна проаналізувати, що все-таки Росія не буде дуже швидко спішити звільняти Білорусь, а буде спостерігати, як там буде все складатися. І все-таки по пажу мечів тут більше нічим, так? І вже на крайній випадок. Так що я думаю, що це знову про Росію, яка не дуже в змозі це все зробити.
Навіщо окупанти продовжують звозити військову техніку до енергоблоків ЗАЕС?
Бояться наступу, і все-таки там є, ще раз я говорю, хоча там по Запорізькій є якась домовленість, там є історія, що можуть не виконати. І вони вважають, що прийдеться саме вступити до бою, якимось чином примінити ту зброю. Це більш про це. Та 100% про це. Це на всякий випадок, щоб було чим оборонятися.
Навіщо Пригожин публічно заявив, що в Україні тепер одна з найсильніших армій світу?
Ну, я ще раз повторю те, що я говорила, що чи дійсно він це вважає, так він дійсно це вважає. І це не просто він говорить через те, що ну, для понтів, так, тому що Пригожин себе веде, а він це говорить як людина, яка використовує, що є, і розуміє, що зараз в Росії нема того потенціалу, що є в Україні. Він зважує, він саме про це і ведеться мова.
Навіщо Пригожин публічно заявив, що Кремль зараз може втратити Росію, тому треба терміново закрити кордони та оголошувати мобілізацію?
Теж він це взяв не з голови, є якісь свідчення. Я думаю, що це про те, що є все-таки якась інформація на рівні того, що можуть піти на Росію замість якихось інших кроків. І він все-таки є людина, яка захищає Росію. І на його думку, що якщо зараз вони відійдуть чи почнуть захищати кордони, то це краще, ніж те, що може відбуватися в Росії. І таким чином він можуть захистити Росію. Це якийсь найліпший варіант з усіх, що зараз є.
Чи дійсно Захід готовий підтримувати Україну роками і розрахунок РФ на втому не спрацює?
Моя відповідь так, тому що Росія небезпечна. Її потрібно розгромити, не знаю, щось там зробити, щоб Росії як такової не було, бо це загроза для світу. І зараз Росія саме такою є в очах Заходу, а навіщо неадекватний сусід для всіх?
Чи зазнає армія РФ значних проблем через низьку дисципліну окупантів?
Це взагалі супер проблема, і якщо вони якимось чином це не відрегулюють, то це те, що пожене їх звідси, те, що вони просто порозбридаються в один день в різних кутках і все закінчиться.
Чи збільшиться найближчим часом на території РФ кількість атак Легіона Свободи Росії і Русского добровольческого корпуса?
Ну, ще раз говорю, що це об'єднання, що сталося, воно надовго. Це не те, що закінчиться завтра. І ми будемо подібне бачити доволі часто. Вони будуть десь там з'являтися, десь відступати, але вся суть цього об'єднання, що він почне обростати людьми. Він отримує дуже велику підтримку і в кінці кінців вони наберуть розгону і можуть взагалі, ну, не здивуюсь, якщо вони підуть на Москву. Тому що тут якось зайдуть, дивляться реакції, зайдуть, дивляться реакції, в якийсь момент зайдуть і вже і підготовлена ціла армія. Так що я думаю, що ми будемо дуже довго спостерігати за цим легіоном. Він багато що змінить в цій країні. Ну, дивіться, з найкращого це все-таки у нас буде доволі продуктивний знову ж тиждень. Ми отримуємо і різні фінансові вливання, і на рівні того, що ми далі будемо продовжувати, що будемо отримувати щось нове для військових, якусь нову зброю. Ця тема буде активізуватися саме. Далі у нас має бути якась ротація на рівні військових, і там показували, що ми отримуємо під кінець тижня якесь нове звільнення території. Не скажу, що це щось таке величезне, але якесь дуже просування там буде. Оце із хорошого такого, що я відслідкувала.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.